До нового навчального року залишається все менше часу, і саме зараз батьки харківських школярів повинні ухвалити для себе рішення, яким буде цей навчальний рік у їхніх дітей – у форматі онлайн чи офлайн.
Безпеки. Ніхто на це не піде, в яких можливо навчати дітей.
Тож мер міста продовжує зустрічатися з харків'янами і розставляти всі крапки над «і» і у форматі живого спілкування.
І перше таке, що я маю на увазі. Сьогодні
Зустріч з батьками харківського міського голови Ігоря Терехова у Немишлянському районі підсумкова. Мер зазначив, що Харків єдине з міст в державі, що ухвалило рішення навчати дітей у спеціалізованих класах, що створені у метрополітені.
онлайн навчальний заклад гектара і другий на чотириста учнів. Це дуже вчителям відповідальність за це.
Ігор Терехов припускає, що кількість бажаючих навчатися у форматі офлайн збільшиться, тож треба вже шукати додаткові шляхи рішення цього питання, як варіант побудувати відповідні бомбосховища, в яких одночасно можна навчати до чотирьохсот дітей.
Вони там, єдине місто в Україні, яке будує школу, яке вщент зруйноване, яке неможливо відновити. На навантаження на бюджет міста, хочу вам сказати, дрони.
Працювати вони будуть у дві зміни.
От, або Я впевнений, що до нового року ми побудуємо таке бомбосховище, одно, два чи три буде спочатку. Проектна кошторисна документація каже, що це п'ятдесят шість мільйонів одно бомбосховище. Це дуже дорого, і ви розумієте, яке навантаження на міський бюджет. Але ми пойдемо на цей крок, бо я розумію, що потрібно навчати дітей. Потрібно навчати. Тому спочатку будемо навчати в метрополітені, хто бажає, потім будемо навчати вже в бомбосховищах і таке інше. Домовилися?
Також Ігор Терехов розповів батькам, як будуть доставляти дітей на навчання, як будуть слідкувати за їхньою безпекою та чим годуватимуть.
Знаєте, це не смішно, це одного вибачення, яке я сказав. Тому будемо продовжувати.
Жива дискусія тривала, поки на всі питання не були почуті відповіді.
Діючим нормам щодо безпеки.
Особисто я вважаю, що зустріч безпосередньо в районі важлива ініціатива Ігоря Терехова, тому що кожен, хто задає питання, отримує відповідь, і кожна зустріч має свій результат. Я вже визначилась форматом навчання, у нас буде онлайн навчання.
По-перше, ми дуже чекали, тому що, ну, дійсно і в новинах бачимо, що Ігор Олександрович на зустрічі з батьками в школу приїжджає. І у нас є така можливість, як то кажуть, очі в очі задати питання, які нас турбують, безпосередньо отримати відповіді. І, ну, ми це цінуємо, тому що зараз війна, всім дуже тяжко, тяжко. А коли влада, ну, як то кажуть, не сидить в кабінетах, а виходить і безпосередньо спілкується, ну, з нами, це дуже важливо. Тому, ну, ми це цінуємо і Я бажаю, що це дуже важливо, такі зустрічі.
Дуже турбуюся як мати, і дуже хотілося, щоб було офлайн навчання. І ми дуже щасливі, ми дуже раді, що маємо можливість поспілкуватися з нашим мером і що він взагалі питає думку людей. Це, я вважаю, що турбота про звичайних людей, незважаючи на такий важкий час, мер опікується проблемами людей, виїжджаючи на місця, а не вирішуючи через когось наші особисті проблеми. Я обрала офлайн навчання. Якщо це буде можливо, звісно, ми б дуже хотіли, щоб діти навчалися, спілкувалися. Ну і, звичайно ж, безпека. І ми сподіваємося і дуже чекаємо, що це питання вирішиться.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін.
Ми сьогодні буквально на тому тижні.
Харків новини.